Пригоди розпочалися. О, не вірю, що цей день настав. Запрошую вас, це буде точно перша частина і точно їх буде багато, тому що хочеться показати все і одразу. Вітаю вас в особливому блозі, в неочікуваному відео для багатьох. Відключили світло, ну це якби все для мене. Тому без світла складала, пакувала, важила і е, надіюся, що все буде добре, мене не розвернуть. І так, вагон біля мене, потяг біля мене, дев'ятий вагон мій, е, перша зупинка і перша пересадка, це буде їхати до Польщі, тому подорож розпочалася, поїхали. Якщо цікаво, то спека. Якщо чесно, то ця дорога буде дуже довга, тому що це тільки перша зупиночка, це Хелм. Ми виїхали в майже в десять вечора і приїхали ось в пів дванадцятої за польським часом, це виходить за українським вже пів перша. Тому зараз я на вокзал, почекаю трішки, і потім наступний потяг вже до Варшави. Маршрут триває. Десь тут внизу розписую все, де я, що я, яка година, і, в принципі, це буде, можливо, для когось корисно побачити, як добиратися, як їхати. Нарешті Варшава, я приїхала, і що ви знаєте, куди я пішла? Правильно, я була голодна, і я пішла в Макдональдс. Добрий вечір, добрий день. Що мені цікаво подобається, те, що я замовила меню, роли з каву там замінила. Рол замінила, рол взяла, каву замінила воду на каву. І що мені подобається в Польщі, те, що ти можеш обирати замість картоплі салат. Смачного мені і да, потрібно поїсти. Ранок, середа, дванадцяте червня. Я вже в аеропорту. Ура, ура. Ось там далеко він. Якщо видно, а я тут. <laughs> Зараз я вже чекаю посадку, вона скоро почнеться. Ось я в аеропорту. Зараз покажу, де літачки. Ось там от вони всі сідають, літають. Маленький там стоїть, це буду йти всією дорогою, буду йти, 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 як люди йдуть. Ось так от. Така от історія. Мені пощастило, я біля віконечка. Тому буду дивитися на хмарки. І покажу вам, коли ми взлетимо. Ось літачок якийсь інакше стоїть. Е, привіт, Це Німеччина.
Make sure that you do not leave any personal items or valuables on board.
Я тут вивчаю німецьку мову, бо авіалінія німецька. Ну, летимо в Німеччину.
We say thank you for choosing the Lufthansa flight in cooperation with our Star Alliance partners today.
Тому один переліт завершила. Я ще в літаку, але скоро вже вийду.
We're looking forward to welcoming you soon on board again and wish you now a pleasant day in Frankfurt or comfortable, quick and safe on.
Тому ура-ура! Йду досліджувати інший аеропорт і включення вже зовсім скоро. Зараз я на пересадці, чекаю на свій літак. Наступний, уже який буде летіти до Канади. Зайшла в Duty Free і дивлюсь, що тут є. Сумки є. <laughs> Цікаво. Як вам? Gucci. Dolce and Gabbana. Як вам такий варіантик? Ну, що скажете? Цікаво в аеропорту. До вашої уваги Прада. Ці вже більш свобідніші, минулі були тісні. Всі ці, как би, красоти, окуляри, це все прекрасно, сумки, але що ви скажете проти всіх солодких речей? І просто, ну, как би, очі розбігаються. А шоколадочка для вас. Просто щоб побачили, скільки тут всього, просто всього, і хочеться все і одразу. Ти розумієш, що це непогано, що ти будеш це все їсти, ну просто мега паки. Харібо, кому Харібо, <laughs> звертайтеся. Доставочку не обіцяю, але показати обіцяю. Ось, оце прикольна пачка. Прикольно. шістнадцять євро. Я не знаю, скільки це гривень, я загубилася в цінах. Тому якось так. Всім фанатам Лего присвячується це просто світ Лего. Тут багато всього є. І русалонька навіть є. Чи це не Лего? Це вже не Лего, це щось інакше. Це якась інакше. Ось оце Лего. Лего, Лего, багато Лего, різного Лего. Дивлюсь, що тут є. Знайшла кафе, які тут існують. Зараз думаю, піду ще подивитися в іншу сторону. Що там є. Я взагалі з надією хожу і думаю, що, можливо, я знайду Макдональдс <laughs> і спробую німецький. Ну, не знаю, не знаю. Треба знайти якусь карту, напевно, тоді піти дивитися. Але пішла я далі. Роблю собі каву, ось вона, капучино, точніше, за два дев'яносто дев'ять, ой, два дев'яносто дев'ять євро, і це було по карточці сто з чимось гривень. Кавуємо. Да. Бутерброд, ну він, типу, це одна половинка з двох. сім з копійками євро, на гривні триста. Сподіваюся, там ще були транзакції дві якісь, типу, телефоном не прийняло, а потім я взяла ще карточку. В виписці показує <laughs> два рази мінус триста. Сподіваюся, що цей бутерброд не вийшов мені в шістсот гривень.
Треба якось в приват зайти і подивитися, що там відбувається. Одну частинку дороги я вже пройшла, просканувала свій білетик. Мені поставили штампик, що я вже вибула з Німеччини. І зараз я йду до свого гейта шістнадцятого, щоб вже все там пройти, знову показати свій портфель і йти на посадку. Я в наступному літаку, це дуже близько, щоб ви мене почули. Показую своє місце, трішки літак інакший, тут вже є екранчики. Я посерединці сижу, у мене є подушечка і пледик. Летіти як би сім годин, тому буде весело. Маю дивитися якийсь фільм. І, коротше, ще їсти маю, так що зараз всі всядуться і все покажу. Ми летимо, що тут сказати. Нам принесли сік, я вибрала, і просто водичку. А ще я дивлюся Барбі. Цей момент настав, коли я нарешті подивлюся цю Барбі. Нам принесли їжу. Зараз покажу. От що я обрала. Я обрала курку. Тут є маленький салат, якийсь, не знаю, що це. Маленьке масличко, сир, булочка. Це має бути мій теплий обід. З горем пополам я відкрила цю курку і зараз покажу. Ось рис, овочі і курка. А ще взяла коло. Тому смачного мені. Настав час для чаю з лимоном і печивком. Зараз покажу печивко, в мене рук не вистачає на все. Моє печивко, і Барбі закінчилась, почався Аквамен. Здається, я вже бачила цю частину, але подивимося ще раз. Просто уявіть, що ми над водою. Точніше, зараз покажу. Секунду. Я можу вибрати, де ми зараз, де ми летимо, і показати. Ось маршрут. Я лечу до аеропорту Халіфакс, місто. І ось зараз ми летимо вже над водою. Ще летіти довго, ще чотири години, як ви бачите, і три тисячі кілометрів. У мене вже пішов третій фільм. <laughs> Я вже дивлюся третій фільм. Залишилося летіти десь півтори годинки, і нам принесли ще одні снеки. Ось така коробочка. Зараз переверну камеру, покажу. Ось така коробочка. Полетіла моя серветочка. Якщо відкрити, тут буде це типу як Солене, а це солодкий мафін. Сік і водичка. Прилетіла, приземлилася. Ура! Тепер треба буде знайти свій чемодан, пройти ще там якусь штуку, показати свій паспорт, і тоді можна і бути вільною. Я вже прилетіла і я чекаю на свій чемоданчик. Будь ласка, з'явися, мій жовтенький. Його немає, його забрали, <laughs> він не повертається. Проблема. Новина дня, його не загубили. Він є, зараз покажу. Маленький їде, жовтенький. Зараз йду забирати, і я вільна пташка.